Для багатьох українців новорічні свята символізують родинний затишок і теплі зустрічі з близькими. Однак для дружин військовослужбовців це свято набуває особливого значення. Коли чоловік на фронті, постає непросте запитання, чи доречно святкувати, коли рідна людина далеко. Своїм поглядом на цю тему поділилась психолог Анжела Садовська.
Дійсно, часто є така ідея, що я не буду святкувати, нехай закінчиться війна, нехай чоловік, партнер повернеться, і тільки потім ми будемо святкувати. Але насправді це така трошки буде утопічна ідея, оскільки війна триває, і ми не знаємо, скільки вона буде ще тривати, а підтримувати себе, підтримувати свій морально-психологічний стан насправді дуже важливо. Відзначати точно треба, але зрозуміти, як саме я хочу, як саме для мене це буде важливо. Оскільки дійсно багато і в консультаціях є а, такої ідеї у жінок, що я начебто відкладаю своє щастя, своє задоволення. Але ж тут варто розуміти, що ми, що ці дружини, жінки будуть спілкуватися з хлопцями, які там, і їм точно набагато важче. І те, в якому вона буде стані, в якому вона буде психологічному стані, багато буде залежати від того, що вона зможе дати. Бо є такий цікавий вислів, що наповнена жінка може відповідно дати, надихнути і підтримати чоловіка.
Святкування Нового року в умовах війни – тема, що породжує багато дискусій. Як сприймати свята, коли чоловік перебуває на фронті?
Ми в своїй сім'ї прийняли рішення святкувати новорічні свята, в першу чергу через дитину, тому що це її дитинство, це її спогади, і ми, як батьки, вважаємо, що треба наповнювати ці спогади теплом, незалежно від часів, в яких ми живемо. Ми придумали, що ми будемо робити печиво, я думаю, що це така <laughs> дуже популярна традиція. Потім от ми вирішили, що у нас кожен рік буде жива ялинка, тому що це особливий аромат в приміщенні, в квартирі, спогади з дитинства одразу. Для нас новорічні свята, Різдво – це таке нагадування про те, що життя продовжується, що, на жаль, ми не можемо просто так його поставити на паузу, поки йде війна.
Напередодні свят традиційно панує особлива атмосфера. Люди вибирають подарунки, прикрашають ялинки, готуються до теплих сімейних зустрічей. Але для дружин військових ця предсвяткова метушня часто супроводжується загостреним відчуттям самотності, адже їхні рідні перебувають далеко на фронті.
То тут важливо зрозуміти і признати свої почуття. Мені дійсно погано, я дійсно сумую.
Признати їх, дати їх собі прожити і вже з цієї позиції зрозуміти, а що я ось сьогодні можу зробити, яку традицію я можу вже зараз започаткувати, коли повернеться мій партнер, і ми разом це будемо робити. Це може бути щось малесеньке, це може бути якісь такі малесенькі ритуали, які ми потім будемо робити разом.
Звісно, дуже важко споглядати за тим, що хтось там ходить, обирає подарунки, дивиться якісь прикраси новорічні, але це, але потім я проганяю ці думки, тому що я розумію, що не моя справа засуджувати людей, тому у кожного своє життя. Дівчатам та дружинам військових хотілося б, хотілося б побажати стійкості внутрішньої, терпіння, тому що це дуже важливо, і легкості, тому що це дуже важливо в такі часи, коли ми постійно в тривозі, в напрузі, бути щасливою, легкою, щоб, може, і нашим чоловікам буде приємніше, приємніше і легше там знаходитись.
Попри всі труднощі, святковий період нагадує нам про важливість надії, любові та підтримки одне одного. Ці свята – можливість подякувати своїм партнеркам за витримку та вірити, що настане той день, коли всі родини знову будуть разом у мирі та радості.